Вітаю! Сьогодні ми дамо відповідь на питання, як оформити документи для інклюзивного навчання. Діти здобувають початкову освіту, як правило, з шести років, а діти з особливими освітніми потребами можуть розпочинати здобуття початкової освіти в трохи старшому віці. Діти з особливими освітніми потребами, діти з інвалідністю можуть перебувати в інклюзивній групі дошкільного навчального закладу до семи або восьми років, залежно від рівня та ступеня порушення. Тобто саме батькам за допомогою фахівців із інклюзивно-ресурсного центру вирішувати, у якому віці дитині краще йти до школи – шість, сім або вісім років. За рік до запланованого початку навчання батькам рекомендують звернутися до інклюзивно-ресурсного центру. Після проведення комплексної оцінки для визначення особливих освітніх потреб дитини батькам надають два примірники висновку про комплексну оцінку. Процес відкриття інклюзивних класів унормувало Міністерство освіти і науки України. Адміністрації та педагогам школи потрібен час, щоб підготувати умови для прийому учня з особливими освітніми потребами. Тому батькам або законним представникам дитини рекомендують заздалегідь обрати найближчий до місця проживання заклад освіти, в якому буде навчатися дитина. Не пізніше, ніж за шість місяців до початку навчання, один з батьків або представників дитини має подати заяву про зарахування до закладу освіти на ім'я керівника, зареєструвати її та отримати копію. У заяві обов'язково вказується форма здобуття освіти, потреба у підтримці, інші обставини, які є важливими для організації освітнього процесу. Для організації інклюзивного навчання до заяви додають висновок І Р Ц про комплексну оцінку розвитку дитини. Керівник закладу повідомляє орган, у сфері управління якого перебуває заклад освіти, про потребу відкриття інклюзивного класу та створення інклюзивного освітнього середовища. Перед початком нового навчального року керівник видає наказ про зарахування дитини до школи та утворює інклюзивний клас. Саме так має відбуватись ця процедура.
Порядок зарахування учнів з особливими освітніми потребами до навчального закладу нічим не відрізняється від порядку зарахування інших дітей. Тобто батькам не потрібно писати заяву про зарахування дитини до інклюзивного класу на початку кожного нового навчального року. Однак існує ймовірність, що батькам відмовлять у прийомі або реєстрації заяви. Звісно, батьки найменше зацікавлені у створенні конфліктної ситуації в школі. Однак саме їм належить право та відповідальність обирати способи та форми освіти для своїх дітей. Саме вони здійснюють адвокацію прав дитини. Тому у випадку їх порушення батьки або ж законні представники дитини мають два шляхи: проінформувати адміністрацію, налагодити спілкування, провести роз'яснювальну роботу і досягти своєї мети, або перевести спілкування в юридичну площину, залучити судові механізми та засоби масової інформації і досягти своєї мети вже таким чином. Зрештою, батьки можуть зважити всі обставини і змінити своє рішення, обрати інший заклад або іншу форму навчання. Але психологічний тиск, маніпуляції та ігнорування запитів батьків з боку адміністрації неприпустимі. Дякую за увагу!